Відомого гравця виганяють зі збірної України. Миколенко перейде до топ-клубу. Шалений трансфер Шапаренка. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Екс-захисник лондонських Челсі та Арсеналу Вільям Галлас вважає, що цілком ймовірним є варіант продаж вінгера аристократів Михайла Мудрика, якщо клуб отримає гідну пропозицію. Колишній захисник Вільям Галлас висловив свою думку щодо проблеми Челсі і припустив, що сині можуть зіткнутися з необхідністю продати свого 100-мільйонника, українського півзахисника Михайла Мудрика. Челсі треба думати, як вирішити ті фінансові проблеми, з якими зараз зіткнувся клуб. Якщо, наприклад, Арсенал запропонує за Мудрика хорошу суму, то в Челсі може не залишитися вибору. Клуб буде просто змушений піти на такий трансфер з огляду на нинішню ситуацію, заявив Галлас для Long Pink. Прокуратура Мадрида має намір домогтися тюремного ув'язнення для італійського фахівця Карло Анчелотті. Прокуратура Мадрида має намір домогтися 4 років і 9 місяців тюремного ув'язнення для головного тренера Реала Карло Анчелотті за те, що італійський фахівець обдурив податкові органи на суму більш ніж мільйон євро у 2014 році 386 361 євро та в 2015 році 675 718 євро, коли він уперше став тренером Реала 2013-2015 роки. Згідно з обвинувальним висновком, італієць у своїх податкових деклараціях відобразив тільки винагороду за особисту роботу, отриману від Реала, і не вказав доходи, пов'язані з використанням іміджевих прав, які він передав іншим організаціям. Ця справа ведеться вже близько 5 років. Також раніше в Іспанії прокуратура займалася дивними заявами Карло Анчелотті після матчу Валенсія-Реал. Капітан збірної Франції Кіліан Мбаппе прокоментував стосунки з головним тренером ПСЖ Луїсом Енріке. Форвард зізнався, що має проблеми в клубі. Мбаппе знову приніс ПСЖ перемогу у важливому матчі, повідомляє Ле Парізьєн. У матчі відповіді 1/8 Ліги чемпіонів Кіліан Мбаппе оформив дубль на виїзді у ворота іспанського Реала Сосьєдада. Це дозволило ПСЖ кваліфікуватися до чвертьфіналу єврокубкового турніру. Після матчу французький форвард відповів на запитання журналістів. Мбаппе визнав, що має якісь проблеми у команді, але не став розповідати про них докладно. При цьому Кіліан спростував інформацію про серйозну сварку з Луїсом Енріке. Футболіст зізнався, що поважає наставника та прислухається до його порад. Чутки про сварку Кіліана Мбаппе з Луїсом Енріке виникли після того, як у трьох матчах чемпіонату Франції поспіль тренер не дозволяв форварду зіграти усі 90 хвилин. Лідер ПСЖ забив уже 34 голи і зробив 4 результативні передачі за свою команду у усіх турнірах. Колишній головний тренер донецького «Шахтаря» та київського «Динамо» Мірча Луческу дав попередню згоду амбітному клубу. Румунський спеціаліст повернеться до роботи найближчим часом.
Керівництво загребського «Динамо» зробило вигідну пропозицію досвідченому тренеру, повідомляє портал Новини Лайв з посиланням на Толанто.нет. Загребське «Динамо» проводить невдалий сезон. Команда, яка регулярно бореться за чемпіонський титул у чемпіонаті Хорватії після 25 турів, йде лише на третьому місці у турнірній таблиці. Найближчим часом відбудеться заміна головного тренера у цій команді. Відставка Сергія Якіровича з посади наставника загребської команди може відбутися вже наступного тижня. Це залежить від фінального результату переговорів із Мірчою Луческу. Румунський наставник дав попередню згоду стати тренером «Динамо». Сторони обговорюють фінансові деталі договору. Луческу пропонують очолити загребську команду терміном на 1,5 року із можливістю продовження угоди ще на сезон. Один з асистентів Мірчі Луческу в «Динамо» має стати Огнєн Вукоєвич, який працював з румунським тренером у київському «Динамо». Воротар мадридського «Реала» Тібо Куртуа, який є безперечним першим номером вершкових, має шанс вийти на поле вже у поєдинку 1/4 Ліги чемпіонів. Відновлення Тібо Куртуа після надважкої травми хрестоподібних зв'язок перебуває на фінішній прямій. Напередодні бельгієць вже навіть потренувався у загальній групі «Реала» перед домашнім матчем відповіді 1/8 фіналу Ліги чемпіонів проти Лейпцига. Якщо справи Куртуа й надалі підуть так само добре, то, на думку іспанських журналістів, Тібо вже в квітні знову зможе грати за вершкових. Отже, українець Андрій Лунін найпевніше знову грітиме лаву для запасних. Куртуа прощається з лазаретом. Не виключено, що він відновиться до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Бельгійський воротар цілком нормально тренувався в деяких вправах разом із рештою команди та підтвердив добре відчуття з приводу свого одужання. Анчелотті дуже вражений, хоча знає, що він ще має пройти довгий шлях, щоб повернутися до того рівня, який він показував у минулому сезоні. Йдеться в матеріалі Реал Мадрид Ексклюзіво. Півзахисник збірної України та київського «Динамо» Микола Шапаренко може перейти в іншу команду вже найближчого літа. Закордонні клуби продовжують цікавитись молодим футболістом. «Динамо» готове продати Шапаренка, якщо отримає вигідну пропозицію, повідомляє Туто Меркато. Контракт Миколи Шапаренка з «Динамо» діє до літа 2025 року, але молодий півзахисник може перейти до іншого клубу вже наприкінці цього сезону. За його прогресом уже декілька років стежать європейські клуби. Після того, як 25-річний гравець відновився від наслідків травми, його трансфер знову став реальним. Український півзахисник зможе сам вибрати майбутню команду, оскільки на «Динамо» чекає одразу кілька пропозицій щодо трансферу футболіста. Іспанська «Севілья» хотіла підписати Шапаренка ще рік тому, але травма гравця завадила втілити цей план. Проте фаворитом у боротьбі за Миколу залишається італійська «Рома». Навіть після зміни головного тренера Джанло Россі не відмовилися від ідеї трансферу українського футболіста. Представники Серії А готові заплатити за півзахисника 3,5 мільйони євро.
Київський клуб хоче заробити на цьому трансфері щонайменше 5 мільйонів євро. У сезоні 2023-2024 Микола Шапаренко зіграв за «Динамо» 10 матчів і зробив одну результативну передачу. Захисник англійського Евертона Віталій Миколенко готується до зміни клубу. У його послугах зацікавлена одна із найамбіційніших команд прем'єр-ліги. Евертон може заробити на трансфері українця великі гроші, повідомляє Daily Star. Віталій Миколенко проводить один із найкращих сезонів у своїй кар'єрі. Він зіграв уже 25 матчів за Евертон та забив 2 голи. Експерти зазначають, що українець прогресує з кожним місяцем. Це спричинило інтерес до гравця з боку інших команд. Контракт 24-річного футболіста з ірисками діє до літа 2026 року. Це дозволяє Евертону вимагати за захисника будь-яку суму. Керівництво клубу хоче отримати за Миколенка щонайменше 30 мільйонів євро, вже відомив потенційний покупець Віталія. У послугах українського футболіста зацікавлений англійський Ньюкасл. Цей клуб планує активну літню трансферну кампанію, щоб покращити результати у прем'єр-лізі та знову вийти до Єврокубків. Одним із новачків сорок має стати Віталій Миколенко. Ньюкасл вже готує пропозицію щодо гравця. Головний тренер молодіжної збірної України Унай Мельгоса визначився із заявкою команди на найближчі матчі. Синьо-жовті беруть участь у відборі на Євро 2025. Мельгоса викликав до національної команди 24 футболістів, повідомляє офіційний сайт Української асоціації футболу. У заявці молодіжної збірної України не було жодного футболіста донецького «Шахтаря». Київське «Динамо» представляють відразу 4 гравці. По три футболісти «Руху» та «Зорі» теж отримали виклик в Україну Ю-21. У команді є навіть форвард столичної «Оболоні». У березні команда Унай Мельгоси зіграє два поєдинки. Один з них буде товариським матчем. За 22 березня у турецькій Анталії Україна Ю-21 зустрінеться з однолітками із Марокко. Через кілька днів 26 березня молодіжна збірна зіграє на виїзді зі збірною Азербайджану. У рамках відбору на Євро 2025 молодіжна збірна України зіграла 5 матчів та здобула перемогу у кожних з них. Підопічні Унай Мельгоси очолюють турнірну таблицю групи F. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!